Це добре. Давай вантажся.
Попиздохали. Сформирован взвод. Между прочим. Во взводе прибавление.
Це добре. Це не може не радувати, як ти казав. Ой, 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 ой. Давай, пошел, пошел, пошел. А з неба дощ паде. І кожен, кожен змок. Так, що там у нас? Type 71. А я наказую, жорстоко наказую. Так, тут би нашого горба сховати і навалювати десь поза. І що? Що, нічого не буде? Я знаю, Анатолій Борисович, чухаються лапки, царапки. І хочеться, і все як не може бути, але ж треба, треба.
Нас видать. А кто-то гусли потерял.
Раба. Ай, ай, ай. Ну, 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 ну. Кажи мені свій горб. Не, ну, не, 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 не. Гнида. Вот гнида.
Снова рикошет, да? В смысле, ты даже гуслю не сломал?
Ще тебе, блядь, не хватало.
Да чего там рикошет-то?
Ти знаєш, ти быстро перезаряджаєшся. Давайте, перестрілюєтесь. Потім папа виїжджає. Ай, хороший. О! Арта? Красавели, бля.
Да ёбана, опять спалили. В ангар, сука!
Нас спалили!
Ох ти, сука, блядь.
Тут подорожник уже не поможет.
А я не бачу, що він сюди дивиться, блядь. Я думав, він туди дивиться, собака. Оце піздос, оце я, конечно, долбойоб. Єбать, блядь. Виїхав на дві бабахи, блядь. Подивився наліво, що вона стоїть, дивиться хер пойми куди. А це прямо на мене. Сука. Вот, сука, хитрожопая, блін. Осуждаю. Ох, і злючий той Борисович. Давай, брате, поляки. Чи чим пограти? Я не знаю, що я хочу. Давайте двохстволочку вигуляємо. Я нею давно не їздив. Дев'ятий рівень. Вроді, я не знаю, який чи восьмий воно. Капець. Стидно, стидно, товариші.
Так, стрім іде нормально, бо щось висів сьогодні жорстчайше. Жесточайше. Я там трошки в OBS ці настройки поміняв. У мене, короче, інтернет кончений. Отримувати швидкість дуже велика, а віддавати, ну тобто
Ну что, готовы убивать? Вот и пизду иди, а я тут постою.
стрімити маленько. Хватає тільки. Я купив спецом комп, щоб 4К стрімити, а стрімити можу, а інтернету не хватає. От приходиться просто в HD якості стрімити. Чуть-чуть вище ставиш параметри, він не пропускає все, висить колом, стає і все.
Сформирован взвод, между прочим.
Максимальна якість, яку, ну, то есть, може пропустити інтернет. Так що
Во взводе прибавление.
прийдеться міняти хату через інтернет, бо я інтернетозалежна людина. Для мене, якщо я можу жити без води, хліба, ну, якщо немає інтернету, в мене починається паніка. Ситуаціон катастрофік. Срочно щось треба робити. Приймати якісь міри. Піднімати всіх на ноги, Зеленського, Трюдо, я не знаю, кого там, Туска, Макрона, всіх на площу. Давайте, діду, інтернет, бо... Ой, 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 ага.
Нас какая-то падла светит.
Карі, це твій виход, ти картонна. Правда. І ще й, блін. О, бляха, ще одна біда їде.
Лучше сныкаться, нас видно.
Молодці, додумались, бля.
Я, конечно, ни на что не намекаю, но нас видно. Нека. Привет.
Шпуньк.
До свидули.
Та свідулі, дулі, дулі. Ой, хто ж там у нас?
Иди в гараж!
До свидулі. Хто у нас такий хитро вилюблений? Рішив заднім ходом. Так не втікають, втікають переднім ходом. От ти поки почнеш точити, в мене є таке чувство, що я зараз отгребу в бортяу. Поки доїду туди, до Іса другого.
Нас видать.
Ну, типа того. Каранарвон. Повертай.
А кто ты без гуслей?
Пиздец косий, бля. А хто тобі з гуслей? Капець, це є другий перевалив наших всіх і хоче злюбитись. Ну, братанчик, так не буває. За всі придется отвечать.
Нас спалили!
Бух. Давай. Ёб твою мать, спешка! Спешка нужна при ловлі блох. Пам'ятаємо, Борисович. Пам'ятаємо, молодець. Блін, не хочу туди виїжджати. Зараз мені там наваляють. По самі крокви, бля. Давай. Тайп 63. Капець, він не повертає, не їде, бляха. Так, ІС 6 чорний. Зараз получить в борт. Давай, давай, дружочок. Давай, чорним димом кидай, ти можеш. І що тут нікого нема, навіть ніхто не сховався? Не вірю. Що буде, якщо я зря сюди їду? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. І забрав чужую норку, а там вона. Спяща красавиця.
Ну окей, поїдемо в об'їзд. Круг для бешеной кози это не крюк, як то кажуть. Іди в жопу, чуєш? Are you going? Да. А ви що робите? А, це у нас типу захват бази, ми пролюблюємо? Ну да. Типа ми програли. Я согласен. 4, 3, 2, 1. А, сорян. Мій косяк. Так не можна робити. Я показав, як не треба.
Опять в команде одни утки. Пошли нагибать.
Да, я мушу возглавити цей подло уйобків. Ну куда ж? Если этому нельзя противостоять, его надо возглавить.
Сформирован взвод. Между прочим.
Бураск?
Во взводе прибавление.
Ты куда так шпилишь, бля? Ты хочу битись, бля? Фига себе він. Интересный чувачок, конечно. Джесорт. Да-да, там твій кентуха. Ну чо ти його зігнав, бля? А-ха-ха-ха-ха.
Лучше сныкаться, нас видно. Здравствуйте. Сука, ну не мог гуслю попасть.
Йобаний в рот, скільки їх там, блядь!
А ну чё быка-то?
Це просто пізда, блядь.
Заебал уже гусли терять. Все, упердываем. Ну посмотри, что ты наделал, а.
Йобаний в рот, блядь. Оце нахуй я, блядь, влип. В логово, блядь. Обидно. Деда, виручай.
Бо щось нема руху. Ні, не хочу, я не знаю, чим я хочу пограти. Ось совєтів подивимося, що в мене є. 108. Це не 152 К. Скучно. ІС 3 з М3. А давай цим. З барабанчиком. З барабанчиком, з барабанчиком.
Ну что, дадим пистол?
Дадим.
Сформирован взвод. Между прочим.
Между прочим.
Во взводе прибавление.
Нергал. Давай, дружочек, пирожочек. Газуй. Ну, то в мене ще й подколи тут. Ну ладно. Концепт. Вешайся. Мій тобі совет. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нас спалили!
Шпуньк!
У него шнурки развязались, пиздец! Мы по гусле попали, она цела. Оло! Ты как не пробита-то, а?
Ох, єбать там їх, блядь. Та пізда, блядь.
Такой хороший танк был.
Та що ж ви, блядь, дебіли, нахуй? Чи це я рвусь вперед, блядь? Чи це мені на таких дебілоїдів, блядь, везе? Що ці всі сюди приїхали? Вони ніколи, блядь, толпою сюди не приїжджали, блядь. Якась срака, блядь. А що по вотстату у нас вообще, блядь? Скільки я зараз нагріб піздюлей, а скільки я вигріб? А ну-ка, скажи мені. 6 боїв проведено, вінрейт 60%. Ну, поки виграю. Ну, глобально. Глобально так себе, так себе. А я баба молода, оверлорд, блін. Можна язик зламити. Так, двохстволочка, кажеш, приїхала, ще й виграв. А, я цей десь, блін, виграв в якихось коробках, чи що, німець. Давай з Сапсаном, це той самий ІС-3 з М3, тільки що не він. У мене багато однакових машин є. Є Міель, є Бураск, є ІС-3, є Сапсан, це однакові машини. Коротше, багато. Але я не знаю на що. Є та є. Ой, блін.